Не Ні, у мене вже коли я нагиналась. у мене постійно була тут в спині. А зараз вже можу і нагнутися, і зав'язати, і взагалі, шикарно. До нас звернулася пацієнтка, їй 36 років. До нас вона з Одеської області. Приїхала пацієнтка з правобічним диспластичним коксартрозом 4-ї стадії. Вона прооперована операція Малоінвазивна Суперпад. Сьогодні вже три місяці. Вона гарно активно ходить. Болі зникли, які були. Реабілітація проходить добре. Скажіть мені, будь ласка, що змінилось за ці за цей час від моменту операції? Що можете сказати? Багато чого? Я можу нагнутися, зашнурувати собі ногу. Ну не болить мене вже коли нагиналась. У мене постійно була Меня десь в спині. А зараз вже можу і нагнутися, і зав'язати і взагалі шикарно. <су> що я можу сказати. як пройшла сама операція? Операция тоже нормально я перенесла и после нее сам нормально себя чувствовала, ничего такого не было. Может, якісь зауваження, як персонал клиники, чи сама клиника, як анестезия? Ну, анестезию тоже я хорошо принесла. Персонал у вас хороший. Был у вас тут один. Меня вечно подбадривал, щоб я по ходила быстрее. Забыла, как его зовут, конечно, молоденький. Дима, по-моему, не Дима. Ну вот он меня постоянно подбадривал, что я могу ходить, что я ленюсь. Ну, спасибо. Ну, от имени, он меня постоянно. Я обижалась, ну ничего, слава богу, благодаря ему я теперь лучше начала себя ходить. Ну, то есть, знаете, как некоторым он... Бабушки лежали там, а на мене ти молоденька, давай, ти можеш все. А я так блін на вас Так. Наш... Да. Дякую вам за гарний відгук. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щоб вас сугубо не турбували і всього вам найкращого. І вам спасіба за все. Дякую.